Авіація Саудівської Аравії розбомбила резиденцію колишнього президента Ємену Алі Абдули Салеха у Сані. Сам екс-очільник Ємену, який підтримує повстанців хоуситів, не постраждав. Натомість поранені кореспонденти місцевого телеканалу Яман Аль-Яум, які знімали маєток Салеха. Цими вихідними саудівці посилили обстріли міст, які контролюють шиїти. Від п'ятниці внаслідок авіаударів загинули двісті п'ятдесят осіб.
حصل ثلاث غارات وقت صلاة الفجر، وضربوا مدنيين ومصابين من المدنيين ما رحمونا ومغرب ما خلوا رحمة الله تنزل على الأرض.
Було три авіаудари під час ранкової молитви, розповідає очевидець атаки на палац Салеха. Вони били по мирних мешканцях, багатьох поранили. Вони не мають до нас жодного милосердя, вони не мають поваги навіть до наших молитв Богу.
لكن الأيام كثير يا سلمان، والله يا سلمان لن تسلم، والله لن ترح لك يا سلمان.
Вже скільки часу король Салман не дає нам спокою. ООН визнала таким, що суперечить нормам міжнародного права, бомбардування саудівцями міських кварталів, де живуть цивільні. Сторони чекають вівторка, коли має настати довгоочікуване перемир'я. У неділю шиїтські повстанці погодилися припинити вогонь на п'ять днів.